Новорічні свята на порозі. Чи закуповують українці основні продукти напередодні?
Дешеве купляєш, то воно не годиться.
Скільки планують витратити та як товари виросли в ціні за рік? Ми підрахуємо. Свято Нового року через 2 тижні. Люди потроху готуються та купують основні продукти.
Новий рік дуже дорого, всі свята дуже дорого.
Але Ольга знає, як можна зекономити.
Заздалегідь.
Цьогоріч, каже, купуватиме небагато продуктів.
Може, які консерви, м'ясо чи риба. Можна зробити м'ясо з салатом і все, і буде дуже смачно.
А от Тетяна святкуватиме, як то кажуть, з розмахом. Економити на святах не збирається, планує вкластися у певну суму.
Ну, багато, тисяч 10. Тому що хочеться і салатів, і якесь м'ясо зажарить, і ту же качку, і до качки яблуки, і рис.
Тетяна каже, потроху вже закуповує продукти.
Майонез купила, на салати теж ще не купила, бо ще рано. От. А таке, от, що може полежить у морозильній камері, м'ясо, там, і яйця зарані, ну, це все купили ми.
І також наперед придбала червону рибу. Костянтин теж полюбляє морепродукти.
Ми вже відійшли від старих радянських звичок, і завжди на Новий рік має бути щось з морських продуктів, бажана риба, можливо, креветки. Я готую їх спеціально за таким класним рецептом. Крім того, обов'язково запікаємо якусь птицю.
Святковий стіл у родині Костянтина майже дієтичний.
Всякі майонезні салати там і так далі. Тому яйця не є супер обов'язковим, я думаю. Овочі обов'язково. Це можуть бути салати з моркви, з буряка, в різних своїх, можливо, також свіжі якісь овочі.
А от сьогодні на ринку шукав річкового толстолобика для того, щоб засолити. Інна цьогоріч планує економити.
Колбаса, м'ясо, сири там, до вина, до шампанського, фрукти і все, мабуть. В цьому році буде мало. Трошки дорого вже. Хочеться поменше, але завжди помножиться на два.
Альона не економить і до цифр не прив'язується.
Ви знаєте, у мене такий щедрий чоловік, він не дивиться на ціни. Якщо треба, то треба, він завжди буде купувати, скільки б це не коштувало.
Купувати заздалегідь Альона не бачить сенсу, але список певних продуктів вже має.
Рибка, планую так червоного лосося в цьому році себе побалувати. Можливо, червоної корки трішечки на бутерброди. А з м'яса, ну, чоловік полюбляє курку, але, можливо, планую щось іще зі свинини.
для різноманіття. Я купую капуста завжди в мене є, щоб будь-який салатик можна було нарізати, або пекінська, або білокачанна, бурячок, також морква. Ну, а з екзотичних, напевно, це ананаси, улюблений такий фрукт. Також хурму дуже полюбляю.
Ціни на фрукти суттєво виросли за цей рік, каже продавчиня Маргарита.
Виросли, виросли, бо навіть брати по мандаринам, вони в тому році були 90-100 гривень, в цьому вже 140 гривень.
У деяких продавців навіть по 160. За даними Держстату, найбільше здорожчання зафіксовано у категорії овочевої продукції на понад 62%. Тож продавчиня каже, охочих скупитися на свята поки небагато.
Трошки гроші економять, от, збирають. Ну, але приходять, скупляються овочі, фрукти.
Ціни на обов'язкові святкові продукти за рік зросли. Так, наприклад, скумбрія у 2023-му коштувала близько 130 гривень за кілограм, нині ж близько 180. Картопля у 2023-му коштувала близько 16 гривень за кілограм. Зараз ціна на картоплю теж помітно зросла. У середньому кілограм коштує 40 гривень. Яйця у 2023-му коштували у середньому 60 гривень за десяток. Цього ж року ціна зросла і коливається у районі 70-80 гривень. 200 грамів вершкового масла у 2023-му коштувало близько 70 гривень, а от зараз близько 120. Загалом ціни на молочну продукцію зросли суттєво. Твердий сир нині коштує близько 400 гривень, і це середня ціна. Куряче філе в середньому можна купити за 160-180 гривень за кілограм. Але економісти прогнозують здорожчання. М'ясо, яйця, овочі та фрукти зростуть у святковий період. Зокрема, на сир на 15-20% та овочі аж на 42%.